Знову на землю падає сніг. Тихо потріскує за віконцем мороз. У цей різдвяний час звучить в кожній оселі колядка, лунає дзвінкий дитячий сміх. Люди зичать один одному благополуччя, світла і добра. Миру тобі, українська родино! Хай святиться у твоїй домівці ім'я Боже. Хай щоднини панує між вами слово щире і правда свята. Нехай в кожній оселі, зігрітий теплом сердець, панує щастя, радість і добро. Хай дух Різдва надихає цим святковим дивом сповна. Христос народився!
Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Іди, старий роче, ми тебе не хочем. Іди, старий роче, ми тебе не хочем, ми тебе не хочем. Новий рік кращий принесе нам щастя. А новий рік кращий принесе нам щастя, принесе нам щастя. Дайте нам горіхів, а за тої втіхи дайте нам горіхів, дайте нам горіхів. Старий рік минає, новий наступає, новає. Іди, старий роче, ми тебе не хочем. Іди, старий роче, ми тебе не хочем, ми тебе не хочем. Літа щасливі.
Все зі скрині, горілку в місцину, голубці в місцину, кулача смачного і ще щось до того. Ось що нам буде.
Славімо Його! Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю у щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті, щоб лежали на столі паляниці на малі. Пощавайте ми в хаті, будьте щасливі і багаті, щоб не кашляли ніколи, від Миколи до Миколи. Закінчую тим гаслом. Дозвольте заколядувати.
Прошу, колядуйте.
На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє ангел двері з позолоченим крилом. Відчиняє ангел двері з позолоченим крилом. Благовість нас сповіщає про народження Христа. В хаті свято розквітає, гріє душу доброта. В хаті свято розквітає, гріє душу доброта. Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею. Білий І колядка над землею.
З білим ангелом лети.